Звалище автомобільних шин біля людських будинків та городів. Мешканці вулиці Гущанської, що на окраїні Луцька, скаржаться, що два дні поспіль сюди приїздять вантажівки та скидають відпрацьовану гуму. Люди підозрюють, що це ті ж самі шини, які муніципальна варта демонтує у луцьких дворах. Будинок Вікторії розташований приблизно за двадцять метрів від стихійного звалища автомобільних шин. Гуркіт вантажівок, розповідає жінка, почула вчора в обідню пору.
Якраз водій виходив, відкривав причепа і викидав сміття. Підійшла я, підійшла сусідка, також спиталися, чому ви тут викидаєте. В нас є розпорядження. Сказали, буде триста тонн сміття, або шин, або сміття, і потім воно викинеться.
На місці, де скинули шини, недіючий блокпост, розповідає голова вуличного комітету Гущанської Володимир Маць. З його слів, на початку повномасштабної війни місцеві шукали для його облаштування шини.
Тоді треба було привозити ці автошини, і якраз би нам було тоді в окопи, де ми, ну, робили там укриття.
Неподалік від блокпосту на тій же вулиці Гущанській ще одне місце, куди скинули шини, поруч з будинком Катерини Антонівни. Тут, каже жінка, мешкає понад п'ятдесят літ.
Вчора привезли. А хто, що, ніхто не знає.
Зі слів Вікторії Славницької, місцеві припускають, що це ті шини, які з луцьких дворів почала демонтувати муніципальна варта. Нагадаємо, Суспільне про це розповідало напередодні.
Ми всі обурилися, бо всіх є діти, всі хочуть, щоб діти дихали свіжим повітрям, а просто викинути під будинки – це вже дуже.
Демонтаж шин у дворах проводив старший інспектор муніципальної варти Сергій Секунда. Він каже, що це не їхні шини. Демонтовану гуму привозять і скидають на полігоні твердих побутових відходів у селі Брище під Луцьком. Каже, тих, хто скидав біля людських обійсть, вже знайшли.
Люди відразу позвонили на гарячу лінію Луцької міської ради, зареєстрували звернення, і наша група швидкого реагування вже за десять хвилин була на місці, і за п'ятнадцять вже ми складали адміністративний протокол на водія, який здійснив засмічення території загального користування. Він є працівник Луцькавтодор, і на автомобілі були розпізнавальні знаки.
Зі слів інспектора, автомобільні шини ці привезли із розібраних блокпостів.
Вони не знають, куди вони мають везти ті шини. Вони якби вибрали це місце собі під складування.
Із Гущанської, каже інспектор, шини вони зобов'язані прибрати. Зв'язатися із керівництвом Луцькавтодору Суспільному не вдалося. Секретарка повідомила, що керівництво у від'їзді, сказала звертатися завтра. Керівник полігону твердих побутових відходів Олександр Обштир розповів, що за шинами до них приїздить фірма, яка забирає гуму на подальшу переробку.
Дані шини ми приймаємо на підставі листа від департаменту житлово-комунального господарства. Вони у нас на тимчасовому зберіганні. Далі вони їдуть на, на утилізацію в Київську область.
Зі слів керівника полігону, двічі на місяць за шинами приїздить фура, яка забирає приблизно тисячу коліс. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.